Доброго вечора. Двері бросила, це вже все. Вже побігла. Наш танцор диско. Хто танцює? Люда. Хто танцює?
Танцюй. Танцюй. Да, мамка.
Хто?
На руки.
Вона вже натанцювалась, спати хочеться їй. Та яка там піввечора гуцикає. Вже й замозилась, скупалася, вже вспіла і, і заїстися.
Да?
Конфет он сама на стіл рукою моц, моц, моц по краю. Дивлюсь, уже шелестить. Їсть.
А так.
Люда, а здрасте, да, поздоровкаться.
Не хочу.
Людочка, а ну привіт. Ой-ой-ой, привіт до мами.
До мам.
Скучила за мамою, баба надоїла вже.
Та вона й на руках не хоче, вона щось побачить. О, пуж.
Вона спати хоче.
Пуж.
Спати. Баба виморила її, нагуцикала, плясала, футбола грала, що ми з нею тільки не робили. Повисипала ці іграшки, і стулку перевернула, і м'ячом кидала, що тільки не робила. Виморилась. Що ти виключила?
Виключила.
А на що ти виключила?
Та вона виключила.
Ти виключила, спатки хоче, а? А ну, каже, цьом. Не хоче, вона спати хоче вже. Оце щось ляже виспиться, а тоді всю ношну, як сова в нос. О, мамуня теж сиділа, пішла до себе, каже, не хочу, піду, піду віддихати. З вами, каже, хорошо, а без вас ще лучше.
Ві.
Що, ві, ти кухта замозила, де рукава?
Та вправляла ж і в те в плиті ж була.
Все ж, ото, як не старайся, все одно тернеш зверху. А сьогодні ще двічі топили, з утра і ось вечором розтопили. Сніг у нас оце ось вечором пустий такий, лапотий, такий йде хорошо.
І пустив став лопати такий де.
Та Іра з Полтави дзвонила, каже, в них, ну, в них давно почався, у нас оце тільки недавно. Так що погода не лютна, ще й замете. Не відкривай шофінєр, досю.
Диви, на дзеркалі рукою її.
Та я бачу, он поставила вже, в конфету їй ляпнула.
Ти бачиш?
Кажуть, грязно. Не вслідиш. Як льотчик над тайгою.
Диви, моца моца десь.
Он дивіться, як тягне. На стіл. На стіл і тягне, тягне. Возу отставила дальше. Із цим, з конфетами. Так вона не знає, як залізти. А, ага, не знаєш. Ой, зайченя ти мале. На тою дуже будеш смишльоніша. Та не на тою, да літом вже. Вже будеш щось і посилати бабу на три веселе. Держим, скріпимось, є раді кого жити і радіти.
Що, вже сама включа, де виключа?
Давай сюди.
Сама. Та щось діти такі смишльоні, в телефоні. Він і люстру бере, клац, клац і, і телефон.
Я в тіктоку гортую, а вона в мене забирає і сама гортує <laughs> вже.
Само горто перегорто.
Да.
То скільки це ти їй? Год і п'ять місяців, а вже шора як. Отой кот вундеркінди. То ж такі вундеркінди й розждаються. Воно ж як... Що таке? Крутиться, вже принесла ось що низ закопувати.
Танцюй, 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 отак.
Ану. Та-та-та. О, ой, тьок. О, так вона вже як п'яна ходить, виморилася.
Ні, мамка не дасть, нельзя.
Угу. Нікому танцювати, дівчат немає. Дівчата пішли додому в школу, складають портфелі.
Нельзя.
Та в руки розклад пишуть, очі тра.
Танцюй, танцюй.
Ану до бабусі ж повернись, ану. Люда, повернись до бабуськи, ану, ану бабуську цьому. Ой, закружилась голова. Ой, маму, мамуню цьомати йдеш, а? Мамуську цьомати.
Актриса мала.
Актриса.
Да? Ідем спатки вже? Будемо дихати, да? Да, да, каже. Пішли, каже, будемо йти дихати вже спати.
Киво вже, докаже.
Махай, а ну махай пока. Махай, махай.
А, ну, та я по сусідству в спальні тут. Вона щас спить так, часок кімерне і менше, ну нічого.
Махай. Та яка менше? Пішли. А де наша соска? Десь бачила.
Он леж, а ні, нема. Десь, десь закину, тих сосок десять штук Іра ще дві привезла. Та хорошо, як під рукою. Та треба вже одучати. Нехай туди під, під весну трошки ще. Мої любі подружки, друзі, тихого мирного вам вечорочка, родинного затишку, тепла, добра. І щоб все було у вас добре, побільше здоров'ячка, щоб все було по вищому розряду. І духом мені не падати. Завжди бути на позитиві. У нас тут такий, а ну, ось дивіться, сидить з телефоном. Да, каже. Ох і ох. Клацан диви, яка от поніма. Що там? Киця їсть шубу. <laughs> Серюха скупалася, да, скупалася Серюха нас. Як скупалась, то чистенька, ось через півчаса яка буде. Да, внучечко. Киця їсть шубу, е. А ну, кажи, побалакай, ану, ану розкажи, що розкажи. О, о, телефон до вуха, да. <laughs> До вуха телефон.